Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція Florinka. Сьогодні ми на ВДНГ, оранжерея, теплиця, Квіткова. І це все про цю чудову будівлю. Їй вже майже сімдесят років. Вона була побудована взагалі просто як теплиця, куди можна прийти і подивитися рослинки, але час іде, все міняється, і одна частина цієї прекрасної будівлі, скляної, є ресторан. Взагалі можна взяти тільки ресторан, і тоді у вас вся подія буде проходити тільки в цій частині і на вулиці. Але сьогодні, у нас кінець вересня, ми забронювали абсолютно все для того, щоб у нас була можливість комфортно розміститися всередині і для велкому, і для церемонії. Тож, давайте все подивимось. Цей вхід центральний, і ми ним користуємось, якщо у нас повністю викуплена вся оранжерея, як сьогодні. Якщо ні, якщо це просто ресторан, то вхід буде з іншої сторони, потім вам покажемо. Ходімо. Тож, ми з вами потрапили в великий хол, і далі у нас є три приміщення, які ми зараз з вами оглянемо. Це кактусова частина. Ми сьогодні її ніяк не використовуємо, просто гості зможуть заходити, фотографувати, там є міні-фотозони і, можна сказати, це частина інтерактиву, тому що ця оранжерея дуже популярна. От щойно ми знімали, і інші відвідувачі хотіли зайти і подивитися, але сьогодні вся оранжерея закрита під нас. Наступна зала – лимонарій. Там у нас сьогодні буде проходити церемонія. Так, церемонія не буде дуже широкою, великою, тому що там все дуже компактно. Але е, дуже цікаво, як ми це реалізуємо. І треті двері – це ресторан «Квіткова». Тут буде проходити наш сьогоднішній банкет. Тож, гості заходять у центральну залу, в якій може розміститися декілька зон. Велкам з фуршетом, лаунж-зоною, де можна відпочити, фотозона, роль якої сьогодні у нас виконує селфі-дзеркало. І загалом ця локація є суцільною фотозоною з безліччю красивих елементів декору і рослин. І, звичайно, котик, що є невід'ємною частиною цього закладу. Також буде ведучий, буде полароїд, всі будуть фотографуватися, спілкуватися і певний час прийдуть на церемонію. Ходімо.
Зона церемонії нестандартна, тому що не буде одного широкого проходу. Як бачите, є прямо дерево, що трішки розрізає церемонію, але це не проблема. Ми розмістили стільчики по двом сторонам від нього і залишили місце для фото та відеографа. Досить компактно, але реально. І арка, тут немає багато варіантів, що можна зробити, тому що не так багато місця. Наша пара обрала тканину, свічки. Ми не додавали жодних квітів, тому що оранжерея сама по собі дуже зелена, і ми вирішили, що цього буде достатньо. Мабуть, виникає питання, як будуть виходити наречені. Зараз покажу. Нестандартно, не там, де в нас будуть гості, а з тієї сторони. Тобто гості будуть сидіти, дивитися на цю частину, і молодята один по одному будуть проходити сюди. Отак. Далі у нас після церемонії буде привітання, квіточки, подарунки, і ми будемо вже переходити в сам ресторан. Ходімо. До речі, церемонія може пройти і в центральній залі. Так, не буде багато місця для велкому, але ввечері тут такий меджик за рахунок зоряного неба і підсвітки. Тож, ресторан – це дуже цікава будівля через те, що вона скляна. Тут досить світло, але разом із тим може бути спекотно, тому я б не радила обирати липень, краще, як зараз, вересень або жовтень. І взагалі ресторан виглядає дуже цікаво, я б сказала, автентично. От мені здається, що це слово сюди пасує якнайкраще. В цілому тут може бути до шістдесяти гостей, та я б радила тридцять-сорок максимум, тому що нам все одно потрібен простір для танців. Є декілька варіантів, як ставити столи. Сьогодні у нас європейська розсадка, це президія і чотири круглі столи. Комфортно сідає двадцять шість людей і ніхто не буде сидіти спинами до наших молодят. Також є варіант прямокутних столів, це може бути один спільний стіл або літерою П, літерою С, як завгодно. Доки я вийшла, я якраз покажу, як заходити в ресторан, якщо ви не бронюєте повністю всю оранжерею. Нагадаю, що головний вхід знаходиться з цієї сторони. Не завжди потрібно орендувати повністю всю оранжерею, іноді достатньо тільки ресторан. І тоді питання, де ж може пройти виїзна церемонія? Варіант номер один – це ЗАГС номер один, що знаходиться зовсім поруч на В Д Н Г. У нас, до речі, є огляд на каналі, обов'язково подивіться. Або у вас є ще можливість орендувати таку галявину під деревом і зробити церемонію тут.
Взагалі є ще одна таємна локація, окрема від цієї теплиці. Ходімо, покажу. Не всі про неї знають. Це альтанка, вона на шістдесят гостей. І взагалі тут на В Д Н Г є якась така атмосфера дуже, дуже цікава, дуже творча. Треба зважати, що тут є в'ява, там можуть бути концерти. Тому, знову ж таки, все треба узгоджувати, щоб вам було також комфортно. І будьте готові, що тут, в цьому парку, завжди багато людей. В вихідні тут люди, собаки, двіж. Сьогодні просто двадцять восьме вересня і плюс десять, тому тут досить а, пусто, але зважайте і на сезон. Тож, ось такий сад, мабуть, яблуневий, неважливо. І альтанка. Дуже красива є класна підлога, є стеля, ліхтарики, дуже багато зелені. В цілому я навіть не бачу людей, якщо навіть вони і будуть. Тому дуже прикольний варіант для літніх весіль. І одразу поруч на галявині можна зробити виїзну церемонію і велкам. Я вам дуже раджу про все це не думати, не зважати, не передивляйтеся купу відео, хоча я вас прошу подивитися всі наші цікаві відео і приходити до нас за організацією, тому що ми зможемо вам підібрати ідеальну локацію саме вам, саме під ваші потреби, для того, щоб ви потім не жалкували, що щось ви не продумали, щось ви не знали. Тому заповнюйте анкету під цим відео і гарної вам підготовки!